Вітаю на органічній садибі. Як боротись з біопрепаратами без хімії і з шкідниками? Розкажу про свій набір. Основний мій препарат буде Актоверм Формула. Його я буду використовувати у нормі десь 100-150 мл при сильному розповсюдженні. Якщо тільки з'являється шкідник, десь можна 80 мл брати. Далі Актоверм. При сильному розповсюдженні десь 90-100 мл на 10 літрів води, при незначному розповсюдженні 30-40 мл. Лепідоцид. Давно не використовував цей біопрепарат, але чим мені подобається, він дуже класно бореться з різною гусінню і такого плану комахами, плодожерками. Колись лікував самшити від вогнівки, ну не лікував, точніше, знищував вогнівку, то дуже добре він себе проявив навіть в стандартній нормі, якщо не помиляюсь, там стандартна була 35 мл. Його я буду використовувати десь у нормі 80-100 мл на 10 літрів води. Обов'язково при боротьбі зі шкідниками варто використовувати біоприліплювач. Можна брати стандартний липосам, але краще спеціалізований інсектицидний біофренд, рідке калійне мило. Чому краще такий? Тому що він, окрім суто функції приліплювача, ще й сам буде працювати як біоінсектицид. Тому давайте разом боротись без хімії, як проти хвороб, так і проти шкідників. Підписуйтесь на органічну садибу, тут буде багато корисної такої цікавої інформації по біопрепаратам і іншим методам органічного землеробства.